Вправа 1296. На малюнку 40.3 зображено фрагмент координатного променя. Знайди координати точок F, G, H, R, S. Ну що ж, почнемо. Давайте подивимося на цей малюнок. Ось він, 40.3. Ми бачимо, що одиничний відрізок, наприклад, від 5 до 6 поділено на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 на 10 частин. Тобто одна така частина – це буде 1 десята. Ну, якщо так, то ми зараз можемо записати, які числа відповідають яким тут точкам. Отже, дивимося. Ну, 5 у нас є, але на 1 десяту менше, ніж 5, треба записати 4,9. Тобто пишемо тут 4,9, потім буде 5, потім буде 5,1, 2 десяті, 5,3, а точка S тоді буде 5,4. Є? Ну що ж, точка F у нас має 6, тут нічого писати не треба, а тепер рахуємо після 6. 6,1, 6,2, 6,3, 6,4, а точка G 6,5. Так? Ну, тут у нас далі 7, потім 7,1 і точка H у нас 7,2. Є. Ну, а зараз ми можемо записати тоді координати всіх точок. Записуємо F має координату 6, далі G, записуємо координата 6,5, 6,5, є. Далі H у нас 7,2, є. Далі R записуємо 4,9. Ну і останнє S 5,4. Ну що ж, ось таке завдання на відображення десяткових дробів на координатному промені. На цьому вправу завершено.